Цікаво, правда? Лос-Анджелес – місто, яке ти точно впізнаєш із фільмів. Але що робить його таким особливим? Лос-Анджелес – столиця Голлівуду. Саме тут створюються найвідоміші фільми світу. А на Алеї Слави можна знайти більше 2700 зірок, серед яких ти побачиш імена своїх улюблених зірок. Цікаво, що ЛА – це не тільки кіно, місто славиться своєю природою та культурою. Відомі пляжі, такі як Малібу і Санта-Моніка, приваблюють тисячі туристів кожного року. І навіть якщо ви не любите пляжний відпочинок, завжди можна піднятися на знамените голлівудське пагорб або прогулятися по набережній Веніс-Біч. Але Лос-Анджелес – це ще й місто шопінгу. Родео-драйв – одна з найдорожчих вулиць світу, де можна зустріти найрозкішніші магазини. Не забуваймо й про спорт: баскетбольна команда Lakers і бейсбольні Dodgers – гордість міста та справжні легенди. Звісно, ЛА також відомий своїми науковими та технологічними інноваціями, адже тут знаходяться університети та технологічні компанії, які формують майбутнє. Лос-Анджелес – це поєднання гламуру, природи й культури.